6 грудня підходить і з точки зору розкладу загального, тобто я, окрім 6 грудня, зробив би ще акцент з 20 по 26, 27 число, коли існує велика ймовірність маніпулювання з боку ворога тими ситуаціями, котрі ти використовував раніше. Причому воно випадає по страшному суду, це стосується не тільки там Києва, Херсона, Запоріжжя, Харкова або Одеси. Навіть західні міста, вони знаходяться в зоні ризику. Зокрема, я переглядав по Львівщині, Івано-Франківщині, випадає та ж сама карта страшного суду. Тому дуже уважним бути в цьому місяці. І я ще не переглядав кінець-кінець місяця, але я чудово пам'ятаю, не забуду обставини, котрі сталися там в ніч 31 на 1, в жертви в тих містах, коли ворог використав навіть новорічну ніч в якості руйнівної сили і вкрав не тільки святковий настрій, але й життя наших українців. Гарні події в нас все одно випадають обміни. Ми переглядали їх. У нас випадає дуже цікава ситуація стосовно Різдва. За розкладом випадає так, що той ляпас, той меч, котрий підготувала Росія на Різдво для того, щоб на різдвяний тиждень, для того, щоб вдарити якомога болячіше Україну, він повинен вдарити саму Росію. Тобто є дуже великий ризик і ймовірність того, що Росія буде намагатися дестабілізовувати в різдвяний тиждень Україну, але щось піде взагалі не за планом, тому що випадає так, що карта страшного суду випадає на їх територію, від їхніх рук будуть страждати їх же населення, їх територія. Ось такі подарунки готують нам вищі сили. Другий момент стосовно позитивного обміни, ми сказали, що обміни вони випадають в Росія сама себе. І ще один момент в нас, якщо дивитися в контексті, знову ж таки, грудня місяця, там повинні бути деструктивні впливи ситуації, пов'язані з пентаклями, з грошима, котрі будуть стосуватися велику кількість країн, Росію в тому числі. І перші кроки до світової кризи фінансової ми будемо робити в цьому році. А виходячи з розкладу, воно знову ж таки може піти на користь нам, і ми зможемо більш зручно адаптуватися під ці неприємні глобальні процеси.
Не буде, я переглядав. Дивіться, дуже важливе питання, тому що в нас був бум запитань стосовно мобілізації дітей 18 років. В нас цікаво виходить, тобто пити навіть не можна, там 21 ж року вже, да, пити можна. Пити не можна, воювати, будь ласка. Не буде її. Але питання в чому? Коли переглядаєш це запитання через таро, в нас випадає конструкція, що цю інформацію будуть намагатися використати. Використати маніпулятивним чином, тобто за рахунок цієї інформації закрити свої питання і дестабілізувати всередині суспільства, всередині нашої країни ситуацію. І я впевнений, що знайдеться якась трійка одіозних депутатів або там представників громадської думки, як вони себе називають, котрі будуть просто бити себе в руки і казати, що ну, кожен 18-річний хлопець хоче поїхати воювати. Більше того, я вам скажу, жахливість ситуації саме стосовно використовування цього наративу полягає в тому, що я ж бачу кількість звернень і формат звернень, котрі після цієї конструкції з'явилися, коли батьки 17-16-річних хлопців питають, чи виїжджати, чи не виїжджати зараз за кордон. Тобто це дуже небезпечний наратив, тому що є ризики, що ми ще більше втратимо людей і ще більше людей захочуть поїхати. З точки зору перспективи випадає перевернуте, але нажахані і налякані в нас все одно будуть. І це дуже схожі розклади зараз випадають на це питання, котре ми переглядали раніше в контексті мобілізації жінок. І так само в нас випадає більше, що будуть використовувати як спосіб маніпуляції, котре не дасть небажаних плодів, не дасть небажаних результатів. А тут, враховуючи ситуацію, я вам скажу, що нас туз пентаклів на рік випадає в перевернутому стані. Туз пентаклів – головна грошова карта, вона вказує на те, що наступний рік у нас може бути дуже кризовим, бо він може стосуватися не тільки України, але й всього світу цілком. І все буде підійматися, все буде рости.
Там взагалі в нас випадає стосовно освіти, випадає якась трансформаційна ситуація, карта трансформації. Більш того, можуть бути підйоми, але ці підйоми будуть намагатися робити якусь контрольоване середовище. Більше того, сам розклад ми питаємо про освіту, а у нас все випадає в контексті того, що ті параметри, котрі раніше були важливими і, я не знаю, престижними, вони стануть недоцільними, їх не будуть використовувати, їх не будуть, за ними не будуть ганятися. І, знаєте, зараз, виходячи з розкладу, настає та ситуація, коли дійсно буде перебудована система і перебудований підхід в сприйнятті вищої освіти, в реалізації вищої освіти. Тобто нас випадає так, що вища освіта, вона стане не так, як раніше, знаєте, що у кожної людини, у кожної знайомого, у кожного знайомого, кожен там юрист, бухгалтер, економіст. У мене перша освіта юридична. Будуть саме повернення до карти праці. Карта праці – це ті професії, котрі, ну, є ремеслами, тобто те, що буде дійсно необхідно, починаючи від каменяра, закінчуючи, я не знаю, сварщиками, електриками і тому подібне. З точки зору кризових ситуацій, підвищення, відповідь на запитання, підвищення дуже ймовірне, але будуть якось підлаштовуватися під ситуацію. Але в майбутньому у нас вища кваліфікація, вона буде дорогою розкошю. Але, відповідаючи на це запитання, в перспективі, я не хочу. У нас випадає карта Колесо Фортуни. Карта Колесо Фортуни каже, що в перспективі така ймовірність вона існує. Наразі, якщо ми будемо планувати Якесь збільшення, у нас десятка мечів, тобто не розраховуйте. І тут, знаєте, парадоксальна карта така. Ми ж не тільки за гроші вчимо дітей. Це повинно бути як призвання. У нас випадає дитяча карта, тобто дійсно це вчителі, в них залізобетонні нерви і нервова система. Я не знаю, як ви витримуєте, як ви їх не повбивали тих дітей.